Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами IThefRonikI, сьогодні ми продовжуємо з вами грати в гру під назвою Metro:Last Light. Пройшов я, значить, оце все діло по стелсу, виявляється, так можна. І давайте подивимося, що тут за дверима.
Drop your weapon, блядь. Hands behind your head.
О.
Well, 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 what an unexpected encounter. Looking for the Dark One?
Здоров, Паша, давно ся не бачили.
Maybe there is a hope for you, Polis.
<clears throat> Може, давай знову вип'ємо горілочки, ні?
But then, you're too late. Yeah. Those Dark Ones of yours are the real deal, yeah. Comrade Korbut had an eye on them for a long time. Just imagine them domesticated, then unleashed on the enemy. Hey, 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 steady, steady, steady now. All right, all right, you're on top, D'Artagnan, you are on top.
<laughs> Тільки відволікся зразу.
What now? Uh, you were looking for the Dark One, right? Well, he is nearby, at Oktyabrskaya. I can take you there. No tricks this time. You have my word.
Everyone on the ground, now! Artyom? No!
Стріляй! Бляха.
Shit, he got away.
А.
Why did you attack the storage alone? You could have tried to call me. Well, things worked out, but you'll have to get out of here on the double.
Я мав тобі подзвонити?
I know an exit to the surface here.
Як?
There's a swamp, but it's traversable.
Так.
Let's go.
Ну давай, let's go, let's go. Ти взагалі як тут опинився? М? Давай. Колись. Чекай, я тебе десь пам'ятаю. М. Не, не, не помню. А, ти часом не той старий, що дав мені ту машину? Чи ні, чи ти вже не той? Не знаю. До речі, де снайперська дівчина? Ага, во, значить, як ти тут. До речі, ми не бачили з того часу, як он її послали на завдання разом з нами, ну, ту дівчину снайпера. Ми, здається, її з того часу вже більше не бачили. Такий костюмчик, я теж такий хочу, можна я візьму?
Put this on. That's for the gangsters.
Gangsters. Yeah. Boss nigga. Gangsters. Black family. Yeah. Go. Я тепер вообще як Fallout. Так. Значить, ми вибралися з Венеції, я так поняв, але Паша, Паша стік. Паша. Втікла, тварь. І ми пішли якусь непонятну зону. Ми пішли, подивіться, як ми йдемо. Ми йдемо якось так обійшли, потім туди, потім сюди, потім прямо. Я взагалі не розумію, куди ми направляємося, що ми робимо. Я забув поставити таймер, ну нічого. Будемо вважати, що типа, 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 ну так хвилин, напевно, прийшло п'ять.
Так. О! Небо! Небо, невже? Невже? Я вже так хотів наверх, як не знати. Хоча мене там теж чекають ті самі монстри, ну але все одно. Подивитися, як тут. Давай, одягай! Одягай! Чи ти якийсь може то. А, ні. Я подумав, що ти тип... Як то, чекай, Астерікс і Обелікс.
Here it is, the swamp.
Хто там у них такий жирний? Здається, Обелікс, ну не помню.
The base is right across, in the church.
Чи Астерікс. От я щас путав.
Can't see it from here.
Ну, так, все, на, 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 на сюжеті.
There's a powered winch ferry. It needs fuel.
Так, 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 давай, кажи. Так, все.
You should be able to get some in the plane or at the cache at the gas station.
Угу. Ага, station, так, все понял.
Stay out of water if you want to live. Well, that's all. Good luck, Artyom.
Стоять. Ага, він мене, тобто він мені показав, куди йти. Stay off water, ла-ла. Ну, дякую, що хоча б. Що не дав мені його вбити. Ну, дякую. <laughs> Ну, хоча б щось. Блін, а я сам, а це не круто. Бляха. Gas station. Де це gas station? Гаражі. О! Я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять. Книжку я за косу. На-на-на-на-на. <laughs> Так, е... Воу. Є, три. Це тодішні жаби? Ой. А! Я поняв, що він мені казав триматися подальше води. Є, трит, мадрид, а як мені тут тут? Йопа. Бляха! Вася, Вася, бляхше. Я не поняв. Я більше перекручу собі. А, там годинничок є. п'ять хвилин маю. Бляха, ні, ну ви поняли, такі жаби тут є. Пісець. Обідно. Хобана.
Так волає. О, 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 о. Єп. Єп. Я зміг. Так, нічого не відкривається. Не, ну ви серйозно? Нічого не відкривається? Обіда. Провіряй давай. Пусто. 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 М-м, так. Вау! Ти забрав мою каністру? Ти де? Ти де? Вася. Ти де? Куди він утік? Так, значить. Е... Ага. Окей, я понял. Дурне зробив. Е... А, во. Йоперний, ви поняли? Там якась монстряка літає страшна. Там страшна монстряка, пацани, я не хочу туди більше. Там страшно. Я не хочу там, де страшно, я хочу там, де няшно. Я хочу поні. Ах! Щет. Воу. Сейчас не той монстр. Та ти не срати на тебе. Я надіюсь. <gasps> Лол, і таке може бути. Все, я запам'ятав. О. Так, наново. Фу, тринадцять хвилин. Це все діло продовжилося. Я шукав, ще не, не дуже довго шукав. І, пла... і справа в тому, що я не шукав, ну, типа. Оу-оу-оу.
Справа в тому, що я дуже довго шукав ту каністру, і коли її знайшов, ах, то потім тікав ще від того дракона, він десь він тут ходить. Воу! А от і ще й тих молюсків тікав, там їх дофіга. Ну де він є? Ну, ну, ну. Я вже всі патрони, я вже думав того дракона вбити, я всі патрони вистріляв. <gasps> От, от, я про тих тварюк і кажу. Ах. Дивіться, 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 лізе. Так. Е... Не-не-не. Отак. Ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Ах, ти ж я. Отак от. А той дракон, то вообще болячка ще така. Знаєте, м'яко кажучи. Я буду їх ножиком зараз різати, бо в мене вже взагалі патронів нема. Кажани літають якісь. Чи що то, чи вампіри може. Ну, що то це? Ну, по ідеї, кажан і вампір то не то саме. А, я тут ще поставив. Давай! Давай, родненька! Давай! М, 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 м. Давай, давай. Я відчуваю тебе, ти, ти вже близько. М. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Так, так просто чувствую, так. М. Так вже дотуляюся до тебе, давай. М. Що, ні? Подай, що ти не йдеш, так? То мені тебе треба знайти вхід. Ну, походу, да. Вона ще не хоче йти. Може через... Не. Е. От таке от гімно стається, коли, блін, не можеш пройти. Ні, вона реально, вона не йде. Та що то за... Так. Ух. Надіюсь, зараз нікого не буде, тому що в мене патронів взагалі нема. То, скоріше всього, що хтось буде. Так. Hello? Anybody here? Hello? До речі, коли я... Цей вон. Коли воно зупинилося, то виявляється, я просто, як завжди, тупив і не натиснув кнопку. Отак от.
Only you. Ліпше би це були патрони. Тому що в мене нема патронів взагалі. Воу! Уявіть собі, уявіть собі таку п'явку. Це вообще жесть. Така. Взяла, з'їла вас. Норма. Е, мені не подобається. Я хочу назад підземелля. Ауч! Хто мене вдарив? Той. То це людина цемент, або бетон, або не знаю. Взяв такий виліз. Типу такий <laughs> і втік. Так, не, не. Не, не боїсь, у мене того багато. Так, значить. Ванна, туалети всякі. Я мав очікувати. Тут і church. А, а чо Night Vision не працює? Це кидалово, Night Vision говно. Що треба тримати? Ні. Йому насрати. Ти church, uh, what? Ви щось бачите, бо я нічого не бачу. Я не розумію, як тим Night Vision працювати. Воу! Шли ви нафіг? Чуєте, блін? Night Vision мені якийсь пальоний дали. Що то? Що? От скажіть мені, чого він працює і секунду виключається? Це якийсь баг може? А, лол. А, ви теж, типу, хотіли втекти, да? Ну, але вам сказали ні. Бетономішалка. Та, то галюцинації. Це все мене хочуть заманити. Походу, да. Ну не буде на. Йоперний! Дракоша! Help me! Тут а, насилують.
Мягко кажучи. Обана. Ядрит Мадрид. Ядрит Мадрид. Ядрит Мадрид. Ну удар. Вообще Вася. Ну давай, давай, давай. Тихо, тихо. Тебе в яйця. в- Як ти живий лишився після пострілу в яйка? Чи тебе, тебе може їх нема? Ой, не подобається мені це все. Ой, як не подобається. Погнали, я все поняв. Їх безкінечно. Бісові читери! А! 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 Біжи! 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 Хух! Боже мій. Ну давайте йдемо на закупи. Шопінг. Час для шоп. Ні, мені все це не подобає. Тут десь по-любому хтось є. Сидить таки зараз вже десь там. Чекає, поки я на пастку попаду. Хобана. Бляха! Вообще. О, патрончики. Так. Муа. О! Я бігу! Бігу з, з, з усіх ніг. На порах любві куча, а, а, а що дальше? <laughs> Обіда. Не хочу я тут зупинятися. А! Все, мене з'їдять зараз. Заживо. А ні, не з'їли. Мені везе. Ой. А, а так, а де я? У! Я на іншу. Біжу! Біжу! Ну, конечно. Ніколи не може бути все так просто. Ніколи. Уа. Я погнав! Ось я біжу. А, ні, з'їдять зараз, правда? Муа. Непонятно звідки, непонятно що мене. Ой. Убило. Yes!
Все, отак от просто зараз стану, поставлю на тебе коліно, отак от, отак от, так. Оба! Фоткай, фоткай, типа, типа монстра переміг. Я вообще, мені просто катастрофічно не хватало патронів, так би я його переміг.
I'm coming.
Але патронів ну просто не хватало. А коли я вже пошарився там по тому супермаркету, я трохи там знайшов патронів, і в результаті все вийшло. Yes! Yes! О!
I had you sighted when you were way out there.
А, а я якраз про тебе і згадував.
Almost shot you, too. <laughs> That would teach you to answer radio hails.
Думав, де ти є.
But I, well, I felt it was you.
Значить, тут да, сиділа. Норма.
I hope you'll forgive me for the gardens.
О, боже, мене зараз голова болить. Чет. О. Я стільки раз його перепроходив, то просто капець. Фу. Яка година? Що це? Ой, боже. Battlefield. А, а. А це що за такий череп? Якийсь череп. Щось мені це не подобається. Бляха, ну той монстр, ну то просто жесть. Тут. Там дійсно, там, там насправді легко, там просто тікати, там відходити в певних місцях і все. Патронів просто треба мати. Все. Маєте патрони, проходите за п'ять секунд. А не маєте патронів, ну, взагалі там, там дупа як тяжко. Бо я навіть в інтернеті думав, шукав, думав, що такий спеціальний бос, його якось там треба по спеціальному проходити, просто тупо валиш його. О, ні, реально. Хардкор для мене стався. Я там дивився, як чуваки, я просто дивився, як там чуваки одягалися. Я там взагалі у них такі снайперки, ті жолі всякі. Всякі такі пушки, бля, я тут ходжу за кадр, треба буде собі колись купити. Чи щось собі колись купити.
I didn't take you seriously before, but Hunter, he read you right from the start. He put his trust in you. It took me time. I didn't understand until I saw you in action, and I almost got you killed.
Ой, чуйка, не нервуй мене.
<laughs> You don't make this easy for me, Artyom. I'll stop for now. Go on and get ready. The guys are coming soon and we're all going to Oktyabrskaya.
Я не знаю вже скільки я знімаю. Десь, напевно, тридцять хвилин, але давайте просто подивимося. Тут роздивимося. Може тут, тут є, може, якісь, якісь патрони. Е, лол. Е, п'ять.
Тихо.
By the way, a traveling gun merchant stopped here for the night, so you can take a look at his merchandise.
Так, а ну-ка, ну-ка. О, Вася, я тобі закупляю.
That's a great idea, girlie. Help an old man survive these troubled times.
Бля.
Nah, man, you can't carry that much.
Все?
What's going on?
Look, man, these rounds are great against large mutants.
Stuck our genius on the moon. Be here within the hour.
Так, а ну-ка, покажи мені, що в тебе є.
Great.
Знаєш що? Я тебе продам, я тобою взагалі нічого не користуюсь. Yes. Тепер.
Sanya, what's doing here?
Buy. Саня, Саня, покажи.
How's the international <laughs> situation?
О!
It's incredible. For ten years, nothing but static.
Обіда. Обіда погана.
Then last month, I got Saint Petersburg.
Бляха.
And they know of us.
Дивіться, які пушки.
Have you ever been to the catacombs?
Somebody flew over there with a plane once.
М, Нічого собі ти танк.
Got there a big commotion.
No idea how old they could be.
Жорстокий.
They even survived the nuclear wars.
Ти схожий на Пашу, знаєш?
Some people from the church hid here during the war.
Я бачу, ти дьорить, значить ти знаєш про то.
Just...
Спарта.
they just disappeared.
Круто. Е, але ми будемо закінчувати на цьому. Отак от я зроблю. Будемо закінчувати, тому що реально мене просто голова болить, я ще зараз мушу то все обрізати, то все, щоб ви, ну, ви не ви бачили тільки найкращі якісь моменти, а то я там реально довго то все проходив, так ступив, ну, та вечір, що поробиш. Що ж, е, дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, з вами був Фронік і всім па-па!